Ти мене знаєш. Я аспірантом був, викладав тобі сопромат в універі. Машину твою лагодили в мене на С Т О. А от той новенький будинок зводив я. В обід ми бачились в кав'ярні біля офісу. Срочку служили разом. Пам'ятаєш навчальний танковий? На дискотеці колись ти з такою рудою дівчиною був. У бабусі в селі влітку, ставок, в мене велосипед був. Здається, наші мами ходять до одного храму. З садочка дітей забирали, в тебе донька, в мене син. Наша військова частина поруч з твоїм домом. Ти знаєш мене. Ми завжди знали один одного. Коли почалася війна, моє життя змінилося. Наше життя, життя країни. Я відчув, зрозумів, хоча ні, я завжди знав. Знав, що я захисник. Тому я тут, на фронті, на війні. Я тут.